Алілуя, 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 алілуя. Господь послав мене благовістити убогим, проповідувати визволення полоненим. Алілуя, алілуя, алілуя.
Пан з вами. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбувалися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоби ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчали. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий».
Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання в ухах ваших». Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші дорогенькі міністранти, діти, кохана матусю, наші вихователі, пан керовця наш, дорогі парафіяни, які сьогодні нас зустрічаєте, кохані любі Божі діти. Пан Єсус сьогодні говорить до нас в цій Євангелії про те, що слова пророцтва, які були в Старому Завіті сказані про Месію, про Ісуса Христа як Спасителя, збуваються сьогодні. І каже пан Ісус, що сьогодні сталося це Писання, сповнилося в ваших вухах. Ми всі це почули. Але як же важливо є чути не тільки вухами, але слухати серцем, слухати розумом, слухати своєю мудрістю, так? Тому що навіть Божі заповіді, які ми знаємо десять заповідей, десятьоро Божого приказання, вони розпочинаються, в Старому Завіті є написано: «Слухай, Ізраїлю, Бог твій Богом єдиним». І потім не будеш мати іншого Бога, крім мене. І так далі заповіді пішли. Або, так як пам'ятаємо з катехізму, «Я єстем Пан Бог твой, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli». І це повинен був кожен єврей почути і на початку собі пригадати, звідки ці заповіді взялися. Чому це слухання таке важне? Тому що, якщо ми собі пригадаємо, звідки гріх взявся і зло на світі, то пригадаємо собі рай Адама і Єву. І перше, що було неправильно зроблене, це був непослух. Не послухали Бога. Господь казав, що все вам можна їсти в раю, сади гарно, квітучі, але з одного дерева не можна їсти. І люди не послухали Бога. Так, Адам і Єва согрішили непослухом, і тому сьогодні цей первородний гріх, він покутує в нас, а щоб його позбутися, ми охрещуємось. Так? І хрещення, таїнство хрещення, воно змиває нас первородний гріх і кожен гріх, який є, кожне зло. Тому коли людина, наприклад, в дорослому віці приймає хрещення, можна відразу цю людину Допустити до комунії святої, до святого причастя, тому що сповідь змиває всі гріхи. Але сьогодні звернемо собі теж увагу на це слухання, як воно проявлялося в Ісуса Христа. Ми можемо собі пригадати, як пан Ісус був маленьким ще, дванадцять років мав. Так, хто в нас має дванадцять років з дітей? Є такі? Хто має дванадцять років?
Одинадцять.
Скільки одинадцять? Кому?
Мені і
Так, а ну ходіть на середину, станьте, щоб люди побачили. одинадцять років. Отакий більш-менш був пан Ісус. Бачите, ростом міг бути різний. Ось такий пан Ісус. І уявіть собі, що такий пан Ісус загубився в храмі. Тато, мама привели його до храму, святий Йосип і Марія. І вони прийшли на свято, пам'ятаєте яке? Що це було? Так, Пасха була. Так, прийшли на свято, але був звичай, так як не раз в костьолах є, що чоловіки одільно сидять, жінки одільно, і виходили аж там десь за брамою костьола, допіру сходились. І ось такий пан Ісус в такому віці загубився. Але коли його знайшли, якщо, може, діти пам'ятаєте, що Ісус сказав, коли Марія каже, що ж ти нам наробив? Ми ж тебе шукали три дні. Йосип святий, він переживає, я переживаю. Що Ісус сказав? Пам'ятаєте?
Ісус сказав, я, як ви сюди прийшли?
Чому ви шукали?
Чому ви тут?
Бо я маю бути там, де є сказано моїм Отцем. Так? Теж маю робити те, що Отець сказав. Це є послушність Ісуса Христа Богові, Отцеві. Послушність. Потім далі були різні інші ситуації, або, наприклад, весілля в Кані Галілейській. Що там відбулося? Хто пам'ятає? Ну? Що там пан Ісус зробив? Кубаси нарізав, котлет нажарив. Що зробив? Думаю. А якби зараз так воду на вино переміняли, напевно, всі ці, вся зелена би прийшла, правда, до костьолу? По два рази ходили нам що. Так, але що там було? Прийшла матка Боска і каже, не мають вина. Пан Ісус що каже? Це не наша справа. Так. І Матір Божа дивиться, що ну, пан Ісус має вже тридцять років. Так, кому тридцять років? Пан Петро тридцять років? Ні? Ще менше, добре. Кому тридцять років з вас? Є хтось такий? тридцять років нема? Всі молоді? Всі молоді, ну що будеш казати? Навіть нема на кого примір взяти. Вон, хлопчик із одинадцятий клас чи який? Ні? дванадцятий? А вон, хлопці сидять, ученики. Добре, тридцять років, можемо собі уявити більш-менш. Так, тридцять років. І пан Ісус щось там починає буркати, я не буду, то не моє діло. І так далі. Матір Божа що тоді обертається, каже слугам, які там помагали на весіллю, зробіть все, що він вам скаже. І пан Ісус не супротивився мамі, послухав. І перше чудо це не було воскресіння Лазаря, це не було відкриття очей сліпому, чи німий заговорив, чи там паралізований встав з ліжка. Тільки перше чудо Було яке? Добре. Два з мінусом. Перше чудо було таке, ви Радіо Марія слухаєте чи ні? Я колись розказував на Радіо Марія це. Ні, не слухайте. Ви не з тої віри, добре. Е, перше чудо це було, що пан Єсус послухав маму. Це було перше чудо. А вже що він зробив воду, перетворив на вино, це вже було чудо таке, ну, видиме. Так, і пан Єсус був послушний. І ця послушність його навчила певним звичаям. Сьогодні ми читаємо, може трошки пропустили в увазі своїй. Сьогодні так сказано, що... Так, тут є малі букви, ще треба тягнути читати, в школі вчитися. Чутка про нього розійшлася. Добре, він в Назареті був вихований. О, і тут є. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги. День суботній – це був шабат, так? Тому що перший день тижня – це який день? Хто помне з вас?
Понеділок.
Здрасте. Перший день тижня – це неділя. Це неділя. Так. А останній день тижня – це субота. І пан Єсус воскрес першого дня тижня. Першого дня тижня, воскрес неділю. І ми святкуємо, християни, неділю, тому що це було величезне чудо, це момент нашого спасіння. І тому е, звичка, так, яка в нас є звичка? От кожен з нас має якісь там звичаї. Хтось там, не знаю, чорного кота побачив, вже вертається звичка. Хтось там, не знаю, що там за гудзика злапався, ще щось там. Я в одній парафії шопку помагав робити, вертеп. І ми чіпляли небо. Ну, таку матерію синю, там голубеньку, треба було гірлянди, лямпочки вчепити. Ну, я так щепляв, то все, зачіплюю цією шпилькою. А бабця, ні-ні, ойче, неправильно робите. Я кажу, як, да, ніби міра ваш під лінійку. Ні-ні, треба до ногами, бо будуть в роки чіплялися. Кого, пана Ісуса? Ксьондз не має клепки зробити вертеп. Ви чули таке? Тому що інша звичка. Так? В пана Ісуса яка була звичка? Ходити до костьола. Кожен суботній день звичка до костьола. Так? Бувають різні звички. Там рано кофе випити, в обід папіроса закурити, вечір сто грам. Ну, різні звички бувають. Тільки вопрос, до чого воно веде. Так? В пана Ісуса була звичка. Но діти приїхали до костьола. Дуже добре, гарна звичка. Якщо ми будемо ці звичаї практикувати, то будемо робити так, як пан Ісус. І ці слова, які він прочитав, так, про себе читав: «Дух Господній на мені, Тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпускати пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий. І це відноситься кожного з нас. Якщо Бог є з нами, якщо ми є з Богом, то ми теж можемо благовістити, можемо йти і говорити добро, чинити добро. Так, якщо ми йдемо до костьола, ми чогось доброго набираємось. Так, це дуже, знаєте, таке якийсь, не знаю, як правильно назвати, якийсь закон подлості такий є. Наприклад, я пішов до костьола, там у нас в Городку допомагаю часом правити, приходжу, і там один такий дядько приходить, він ще має такі стародавні духи після бриття ще тройний одеколон. І от як він зі мною здоровкається, він мене дуже любить, він ще тако маленько помне. Він мене здоровкається, обнімає, поцьомає мене, і я потім половину служби пахну тройним одеколоном. Знаєте, всім, що правлю, а міністранти, які служать, так носа витирають, бо ксьондз пахне. Ось в нього звичай такий, наприклад. Да? Там якийсь звичай ще інакший є. От кожен має якийсь такий, правда, свій звичай. І ми, якщо дотримуємось цього, то від нас може пахнути цими звичаями. Так? От мені мама колись розказує, каже, бачите, вже не з тої епохи, я ще з тисяча дев'ятсот року, не двохтисячний, я ще з тамтого століття, ви вже всі молоді, може ви не знаєте цього, але такі були роки, тисяча дев'ятсот шістдесят, сімдесят, вісімдесят, такі роки були, ви в газетах собі прочитайте, це правда. Я ще з тамтого століття. І мама каже, до мене ти современник, бо каже, зараз ходять там, о, дивись, які гарні, які, які там штани красиві, які там плаття якісь современні, які там запахи, там духи. Каже, а в нас як було? Каже, приходив твій тато на свідання, а дівки кажуть, о, ні-ні-ні, за Сташком, ти за Стасем йди, йди, бо він, він гишки їсть, знаєте, таке гишки чи ні, холоде. А чо? Або Стасю мій був дуже розумний, такий хитрий, як я, мій тато. Він йшов на свідання, дві головки часнику з'їв і пішов. А дівки думали, що він гишки їсть, понімаєте? А вони з бідної родини були. І всі за ним. А він вибрав Янусю. Ось. Це був звичай. Йти на гості, йти на свідання, часник. Так що, дівчата, якщо від когось пахне часником, це куркуль. Пам'ятайте. Звичай. Який є звичай? І тепер пан Єсус мав звичай йти до костьола. От чи наші діти, внуки мають такий звичай? Бо це так, а, хай тої неділі спить, хай ще там щось. І, і, і знаєте, а, а звичай який? Щоб дитині дати добро, щоб дитині дати виховання, щоб дітям дати Бога. Так? І, і цей звичай вдома, він потім проявляється. Ми робимо все, щоб цього не втратити.
Ось, я зараз зроблю таке преступлення. Пан Петро, наш шофер, казав, він ще мене знає з дитинства, і каже: Янечко, як ти щось скажеш про мене, я тебе не завезу, пішки підеш, він шофер сьогодні. Ну я готовий піти пішки. Ми їхали в Меджугор'я з його дружиною теж, і внучка була, і там якісь документи, щось не клеїться. А ми їхали через Угорщину, мадяри, а вони там сильно чіпляються. Ну і його кохана дружина каже: ну що ж, ойче, ну боньте здорові, не виходить. І щось там до Петра дзвонять, що як не виходить? З ксьондзом цей, а ну айда, всі, слухайте, перерили всі архіви, все, що було на границі, пропустили. Бо всі вперла, моя дитина мусить йти до Матки Боски, понімаєте? Ось це є звичай. Я повинна дитину допровадити там, де вона їде на цю пілігримку, а не щось там, бо звичай такий, що не, а не, та не вийшло, то не там. Ні, мусить получитися. То, що ми хочемо, важніше від того, що в документах пише. І все, і поїхали, вернули щасливо, всі довольні, всі внучка розказує. Так, але це є звичай. Я дитину хочу допровадити. І це сьогодні є е, такий важливий момент в нашому житті, які звичаї ми робимо, так, які ми звичаї практикуємо, чи ці звичаї є спасенні, чи ми можемо сказати, що ми, коли ходимо до костьола, коли молимось, то ми набираємось теж того запаху Божого. Так, я ріс в селі. Наприклад, городських я не дуже розумію, хто з города, звісно, я вибачаюсь, але, як то кажеться, в мене картина не клеїться. Да? Там етажі, ліфт поломаний, треба пішки йти, ну, що робити вдома, ну, корову не будеш тримати на балконі, горобці повтікають, ну, я тіраюсь в городі. Да? А от в, в селі так, сіно, городи, корова, розумієте, я е, пішов, наприклад, до хліва, січки кинув корові, приходжу, і мама не питає, ти був в хліві чи ні, бо від мене чути хлівом. Понімаєте? О, так само Богом. Був в костілі чи ні? От в школі я приходжу на другий день в понеділок до школи, а тоді ще запрещали ходити до школи. Вчителька: Жезіцький, ти був в костілі? Я кажу, як я був в костілі? Ну, звісно, що був, а звідки ви знаєте? А чути, да, кадилом чути, свічками. Сутка пройшла, доба, вона чує, що я був в костілі. А там другого: Вітька, ти горілку вчора пив. Бо чути від нього. Треба, щоб від нас було чути Богом. І це є звичка. Так, це є звичка. Тому ми, так як мама казала не раз мені каже, що привичка – це друга натура. От якщо ти так привикнеш, це друга натура твоя. Навчився молитися – молися. Навчився робити добро – роби добро. Так? Бо навчився чогось поганого, це все, це друга ханаберія твоя. І от пан Ісус мав звичай ходити до костьола.
Це є добрий звичай. І ми е, так повинні перевіряти людей по цих звичаях, тому що е, цього не скриєш. Я ще був маленьким, такі як оці хлопчики, то я пам'ятаю, як нас е, там хлопаки з другого села приходили там на свідання до дівчат, до нашого села, там в Бедриківці, то вони питалися, а які вони звичаї, а що вони роблять, а чи вони ходять до церкви, чи до костьола, а чи до клубу йде, чи на танці ходять. Вони питалися сусідів. Зараз не знаю, чи хлопці питають сусідів, що це за баришня. Так, возьме якусь Марисабелю і мучиться ціле життя. А колись ходили, питалися. Так, я пам'ятаю, ми возилися на санях, я десь був в четвертому класі, чи в якому, приходив такий дишель великий і каже, ти, синуля, каже, ти то його красавицю знаєш, да, вона що там, патики вміє рубати, суп варить, в фартуху ходить чи ні? Як ходить в фартуху, значить хазяйка. Як ні, значить ліві руки, як сніжки ліпи. Не може, да? Вони питали нас, я собі думаю, я знаю, а я все розказував. А якщо там, знаєте, мене десь там насварили, то я навіть казав, де гроші і паспорт за образом, бо я знав, де в сусідки ховається. А сьогодні люди не питають, а чого, бо звичаю нема. А потім, а не годне жити, а не годне цей, з характером не сошли, ще там щось, так? Що звичаї потірались. Тримати добре звичаї. Ось тому сьогодні ми повинні думати, так як пан Ісус мав звичай бути в храмі. Так, і ми теж, якщо будемо пильнувати костьол, якщо будемо пильнувати молитву, сакраменти, сповіді, то, то будемо тоді ці звичаї добре мати. Мене з дитинства навчили часто сповідатися, то я, наприклад, не розумію людей, які там півроку не сповідаються. Так, тому що в мене там бабця, мама йшли до костьола, так, мене за руку, самі ставали в чергу до конфесіоналу і мене. Так, і потім ще питали, розказав ксьондзові, то і то і то розказав. Покуту яку дав, таку, клякай, молись. Ось це був звичай. Якщо дитину не навчиш з дитинства, ну то, то знаєте, попробуйте пса не навчити гавкати, то він буде кукурікав. Його треба навчити, бо це звичай. Так? Тому сьогодні єдине, що ми можемо таке сказати, головне в Євангелії, це не тільки то, що пан Ісус розказав, хто він такий. Прочитав Ісаю, пророка, і каже, це збувається, бо я цей Месія, який прийшов. Так? Але був звичай, його бачили в костілі, йому вірили. Так? Якби зараз прийшов якийсь дядько, який не ходить до костьола тут в селі, і прийшов на службу Божу, і він каже, а знаєте що, мені Матка Боска явилась, ну то хто би йому повірив? А якщо прийде, о, пані тут красавиця, да, в гарній червоній хусторці, вона ходить до костьола чи ні? Точно? Ходить. І вона скаже, я бачила святого Юзефа, то ми подумаємо, ну може й точно бачила, бо ж ходить до костьола. Розумієте, нам легше повірити такій людині, яка має правильний звичай.
Так, яка має правильний звичай. А хто просто не ходить до костьола, то, то знаєте, то він може бачити Матку Боску. Знаєте, то так як дядьки сто грам пили і казали, на кого там жінки їхні подобні, спорили, бо знаєш, чим більше вип'є, то а, в мене така гарна жінка, в мене то є, а в мене там на Аллу Пугачова похожа, а в мене ще на кого, ну покажи фотографію. Ну і там в паспорті обично там хлопці мають фотографії, та й дивляться, да, да, похожа трохи, а це, да, це ще якась там актриса, а ще там це от. А один каже, а в мене на Матір Божу схожа, точно, да, ну показуй. Взяв паспорт, витягнув, відкрив, хлопці дивляться, о, Матір Божа, каже. О, похожа. Так? Чого? А на кого ми похожі? То значить, ми повинні теж взяти собі на замітку то, якщо ми схожі на Бога, значить в нас є щось божественне. І то, що пан Ісус каже, будете йти, будете мати Духа Божого в мені, будете благовістити людям, тобто добре казати людям, не погано. Ось наш такий приклад, скаже, такий сусід, є один дуже добрий дядько, ну просто золото людина, а там трошки далі в межу така, ну, жіночка, така, знаєте, як, як квочка, така, якби задзьобала його. І вони як сваряться, то там, слухайте, мультики можна знімати. От вона там спреться на забор, і ти такий не сякий, і так далі, а він теж на свій забор, добре, що ви не такі, так лагідно, ніжно, а ти там придурок, добре, що ти не дурна, а ти мішігін, добре, що ти розумна, знаєте. І вона його градом, а він такий, слухайте, ну хоч до серця притули. А ти без тями, добре, що ти тямуща, знаєте. І аж хочеться чоловіка слухати. У нього серце лагідне, знаєте. Будеш благовістити. Очевидно, може би там хотілося віддячитись, але Бог дає силу витримати. І тому, якщо ми будемо мати звичай Божий, то ми будемо так робити, як Пан Ісус робить. Так благовістити, проповідувати, визволяти, сліпим очі відкриватися. Не тільки ті сліпі, що не бачать і ходять з паличком, але може людина бути без окулярів, дуже стопроцентовий зір, а бути сліпою, так, бути неуважною на справи Божі, так, не замічати те, що Бог дає. Ось, а людина мусить бачити, бачити різні ситуації, проблеми в житті, довіряти Богу, і це і людина зряча тоді. Так, навіть якщо би мала двоє окулярів, то це дуже добрий зір духовний, бо вона бачить, що треба зробити. І тоді е, теж ми можемо сказати, так як пан Ісус, що сьогодні збулося Писання, тому що то, що Бог вчить, ми це виконуємо. І просимо Бога, щоб так воно було. Добре. Що? Богу на хвалу. Бачите, я думаю, хочуть слухати чи ні, вже надоїв. А я вже я закінчую говорити, знаєте коли? По-перше, коли сам не знаю, що вже почав казати.
А по-друге, мене вже ноги болять. Так що тепер ми всі разом будемо балакати. Змовимо собі віржи в Бога Отця, знаєте? Співаєте чи мовите? Мовимо, ну то дійсно будете співати, хорошо. Так, хочете свят будете мали, зараз ми здивимо, де воно тут є. То і співання, а може з цієї книжки буде простіше. Вірую в Бога, заспіваємо, як в церкві, буде там дуже проста мелодія, то, скажімо, ми теж вміємо і по-нашому, і по-їхньому. Будете трошки повторати, так знаєте, а мелодію будемо вчили на, на мелодію Акафісту до Матки Боски. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.